Вітаю, друзі! Слава Україні! Коротше, жінка просинається вночі від гуркіту на кухні. Виходить, її чоловік стоїть біля холодильнику, простягує руку, відкриває двері холодильника, туди, каже, в холодильник, в аеропорт сто гривень. І потім з незадоволенням бухає дверима. Вони каж-, жінка каже, чуєш, ну в тебе вже все, в тебе вже горячка, біла горячка, конкретна бєлочка, ти вже допився, скотиняка така. Він каже, це в тебе біла гарячка, а мені треба їхати в аеропорт якнайшвидше. І продовжує бухати дверима. Ну вона що, ну подивилась, позатикала вуха ватою та пішла спати далі. Ранком просинається, вже тихенько в хаті, ніде нічого не чутно, виходить на кухню, бачить не холодильника, не чоловіка. Вона каже, от скотиняка, вмовив таки, поїхав.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.